Не перемотуй відео, знайди декілька секунд для душі. Одного разу чоловік з дружиною вирішили один день нікого не пускати додому. І за деякий час прийшли батьки чоловіка. Вони побачили їх і вирішили не впустити, бо так домовились. А під вечір прийшли батьки дружини. І цього разу вони також вирішили їх не пустити, але дружина почала просити, плакати, щоб їх пустити, і чоловік сказав: «Добре, ми їх пускаємо». У цієї сім'ї народилося троє хлопчиків і одна дівчинка. Це була остання дівчинка. І тато дуже радів народженням цієї дитинки, скликав багато гостей, зробив пишний стіл. Його друзі не могли зрозуміти, чому він так радіє народженням дівчинки, а не радів на народженням попередніх дітей. І цей батько відповів: «Народилася та, яка відкриє мені колись двері». Друзі, шануймо та пам'ятаймо наших батьків, бо вони в нас є тільки одні. Дорогий Господи, благослови нас, благослови наших рідних, особливо благослови наших батьків, даруй їм міцне здоров'я, щастя і радість. Амінь. З Богом! Підпишись на канал, друже.